Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні у нас на відеогляді ось такі ось нагрівальні мати, точніше ось такий нагрівальний мат від торгівельної марки Biom. Прямокутний формат, має розміри 300 мм ширина і 400 мм довжина. Ось його артикул, це MDS-02. Замовити даний нагрівальний мат можна буде у нас на сайті. Посилання буде в опису до відео. Ще раз нагадую, вони йдуть вже з двостороннім скотчем. Треба зняти тільки захисну плівку і можна безпосередньо клеїти на обезжирену поверхню. Також у нас можна замовити сенсорні безконтактні вимикачі для керування даним нагрівальним матом. Живлення від мережі 220 вольт.